Всім привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо, що ж у нас сталося за ці дні, подивимось, що у нас по біткоїну, куди він може далі вирости, які сьогодні виходять макродані, новини і загалом, що у нас твориться на ринку. Але перед тим ми почнемо, як завжди, влупіть лайкос цьому відео, підпишіться на канал і напишіть якийсь хороший комент. А ми погнали до відео. Так, вчора у нас був виступ Джерома Пауелла, знову нічого не ясно, що він там наговорив, но не суть важливо. Сьогодні у нас виходять макродані. Сьогодні от такий основник буде, це число первинних заявок на отримання допомоги з безробіття. Тобто, яка, яка буде число безробіття в США. Дуже такий серйозний, так скажемо, макродані, дуже серйозні, тому що якщо у нас буде все дуже погано, тому і будуть мати, так скажемо, стимул для піднімання. Якщо буде хороший, будуть піднімати, якщо буде поганий, то, можливо, і не будуть піднімати процентну ставку. Також у нас сьогодні в двадцять два нуль нуль знову буде виступ глави еф ер ес Джерома Пауелла. Знову він буде ж про щось говорити нам, не знаю про що, будемо дивитися, так скажемо, загалом, що він буде говорити. Також, друзі, у нас така новина дуже крута. Grayscale почала переговори з ес і сі про конвертацію джі бі ті сі. Тобто комісія з цінних паперів і бірж США обговорює з компанією Grayscale Investments деталі можливої конвертації фонду Grayscale Bitcoin Trust у спотовий біткоін і ті еф. Про це повідомляє CoinDesk з посиланням на власне джерело. Розглянуто регулятор розпочав переговори після того, як Grayscale подала, подала повторну заявку ес і сі у разі позитивного джі бі ті сі почне торгуватися акціями на NASDAQ. Тобто у нас ес і сі і Grayscale почали знову говорити про те, що вони хочуть, так скажемо, конвертувати свої джі бі ті сі в спотовий біткоін і ті еф. І на цих новинах, можна сказати, у нас біточок полетів дуже круто. Також, ну, це дуже крута новина, тому що якщо у нас е, реально Grayscale, перем-, так скажемо, домовляться з ес і сі, тоді буде дуже круто. Вони, так скажемо, буде перший спотовий біткоін і ті еф. Це дуже крута новина. І біток у нас полетів. Полетів прям дуже круто, прям дуже круто полетів. Подивіться, ми вже торкнули тридцять шість, майже тридцять сім тисяч доларів. Це прям дуже крутезна штука. Вчора ми заходили в лонг позицію. Хто не підписаний, підпишіться обов'язково на телеграм-канал. Дивіться, друзі, вчора ми, я кидав е, пост Де ось те, що я заходжу в лонг, бачите, ось тут я заходжу в лонг. <clears throat> І ми після чого дуже круто полетіли. Вчора я вечором писав, що я закриваю тут двадцять п'ять відсотків позиції, бо ми вже досить непогано пролетіли. І сьогодні, як ви бачите, у нас біток полетів прям дуже круто. Скільки, може, процентів дали? Ми практично були в мій тейк вперлись, я просто тейк переніс повище. чотири і сім відсотка. Я зараз переніс тейк на тридцять вісім тисяч доларів. Ну, чисто, знаєте, лишив там невеличку суму, бо мій тейк був тридцять сім тисяч доларів. Я закрив практично сімдесят п'ять відсотків своєї позиції. І зараз тримаю там невеличку суму для того, щоб полетіти повище. Стоп у мене вже на тридцять шість двісті, для того, якщо щось, щоб мене закрило в плюс непоганий. І чекаємо, якщо щось, можливо, і полетимо повище. Тут вже будемо дивитися по ситуації. Тут, можливо, я вже в лонги ніякі заходити не буду, бо тому що я буду, хіба ми вернемося за підтвердженням ось даного рівня тридцять шість тисяч доларів. Якщо ми вернемося сюди, закріпимося вище, і тоді я можу розгляну тут якийсь ще лонг. Зараз я вже лонги, скоріше всього, відкривати не буду. І кажу, якщо тільки ми не вернемося до даного рівня за підтвердженням, тоді я відкрию тут ще якийсь хороший лонг. Так, я зараз буду більше дивитися на шорт. Я буду шукати свою точку входу на шорт. Давайте на більший таймфрейм. Бачимо, ми дуже сильно полетіли. Ми зібрали. Зараз давайте більший таймфрейм включимо на дньовці. Бачимо, ми зібрали ось тут ліквідність уже. Тут ліквідність зібрали. Зараз ми йдемо до тридцяти восьми тисяч доларів. Якщо ми збираємо ось цю ліквідність, це просто буде круто. Тут я буду вже розглядати свої шорти від тридцяти восьми тисяч доларів до тридцяти дев'яти тисяч чотириста, плюс вплоть до сорока тисяч доларів. Ось тут я буду розглядати свій, е, так скажемо, хороший шорт е, по біткоїну. Ну, будемо дивитися, так скажемо, не будемо загадувати, може і вийдемо за сорок, і тут закріпимось, і будемо йти повище. Но я так не думаю, я думаю, що все ж таки зараз людям покажуть, що зараз новини хороші виходять, такі, що е, Grayscale у нас S E C говорить з Grayscale те, що про спотовий біткоін І Ті Еф, і досить багато ще хороших новин виходить. І я думаю, що на цих новинах ми ще полетимо повище. Індекс страха і жадності у нас дуже сильно піднявся, прям екстремальний, так скажемо, жадність. І потихеньку ми летимо. Людям показують, заходьте в лонги, будемо летіти на вже To the moon, п'ятдесят тисяч доларів. Багато хто говорить, що ми вже реально п'ятдесятку можемо пощупати тисяч до п'ятдесят тисяч доларів. Ну, я думаю, що це зараз, іменно в даний момент, це нереально. Ну, п'ятдесят тисяч доларів це занадто високо, дуже високо п'ятдесят тисяч доларів. Хоча, всяке може бути, може загонять сюди ціну, згрузять тут хомячкам дуже сильно біток і полетимо вниз. І ось тут вже буде тоді десь, ось тут буде дно знову, та куди ми спустимо на тридцять тисяч доларів. Може і таке бути, но це буде трошки нелогічно. Я думаю, все ж таки, що у нас на е, максимум, куди ми можемо піднятися, це тридцять дев'ять тисяч, вплоть до сорока тисяч доларів. Це максимум, куди ми можемо зараз піднятися. Е, ідеально би було реально протестити дану відмітку, зібрати ось цю всю ліквідність, яка тут була, і після чого ходити, сходити, так скажемо, вже нижче. Як ви знаєте, в попередніх моїх відосах я говорив, що я чекав в діапазон тридцять три п'ятсот, тридцять одна тисяча доларів, вище я не чекав. Я казав, що можливо і проб'ємо повище. Бачимо, ми відтестили цю серійну відмітку тридцять три тисячі п'ятсот і полетіли від неї вище. Дуже круто полетіли, прям, блін, я не очікував, що ми так високо можемо полетіти. А чого полетіли? Бо тому що багато людей говорили, кричали, що все, буде падіння. Буде падіння, ми вже звідси будемо падати вниз. І тут позалітали просто в огромні шорти. На жаль, і мене тут було вибрано. Ну, це чисто було показати, що краще таке не робити. Все, так скажемо, робити по хорошій стратегії, так скажемо, риск-менеджмент притримуватись і заходити, не бути, так скажемо, жадним. І у нас ціна бітка полетіла, просто не дала нікому закупитися, полетіла повище. Е, Прям дуже круто, дуже круто повибривали просто на ярди ось тут у нас е, позиції лонгістів. Е, дали, скажімо, людям надію, люди ще закупляються, так скажімо, біток, бітком. Ось тут закуплялися, ось тут. Ви думаєте, що вони тут не закуплялися? Звичайно, що хом'ячки тут закуплялися. І ближче до Нового року у нас, я думаю, ціна сходи вниз, так як я і говорив, сходи вниз для того, щоб, е, так скажемо, кити розгрузяться і щоб е, хом'ячки розгружалися або в мінус. Ну, в більшості це в мінус будуть розгружатися. Ну, може хто комусь повезе і в ноль розгрузиться. А крупний ігрок вже буде собі підбирати понижче свої, так скажемо, біткоїни. Тому отака ситуація на ринку, тому дивимось, що буде далі.
Давайте подивимось на ефір, що у нас по ефірі. Ефір у нас просто круто відбився від рівня е, тисяча п'ятсот два по ефіру і полетів повище. Зараз у нас наступна відмітка це тисяча дев'ятсот двадцять шість доларів. Все ж таки, я думаю, що знову, можливо, ефір протестить дві сто. Якщо проб'ємо дві сто, у нас відкривається хороший діапазон для росту. Прям дуже хороший. Це у нас перша ціль, це у нас дві п'ятсот вплоть до двох тисяч вісімсот доларів по ефіру. Це прям дуже крутий буде ріст по ефіру, но я думаю, що все ж таки, що ми може і вище не підростемо. Може і пощупаємо дві двадцять дві чотириста, може і, може і дві сімсот, якщо у нас біток закріпиться вище тридцяти семи тисяч доларів і полетить повище і буде торгуватися, тоді про ефір можна говорити, що ми прощупаємо і дві чотириста, і дві сімсот. Якщо біток у нас полетить вниз, говорити про подальший ріст немає просто смислу. Так, давайте якусь альту, давайте поглянемо, що у нас по аваксу. Авакс просто красотуліна. Зараз нам треба пробити відмітку тринадцять, ні, чотирнадцять доларів. От якщо проб'ємо чотирнадцять доларів, це буде дуже круто. Краще п'ятнадцять, зламати оцей нисходящий тренд, пробиття п'ятнадцять і два долара, закріплення вище нього, можна говорити, що авакс, так скажемо, вийшов з такого падіння, бо він дуже сильно впав, прям досить сильно від моєї точки входу, щось там чи сімнадцять доларів у мене точка входу. Ну нічого страшного, мені, блін, без різниці, мені по кайфу. У мене інші монетки прям дуже сильно стрільнули. Е, <laughs> я сиджу, чекаю, так скажемо, чилю. Тому я і говорю, друзі, що спот — це основа. Основа. Друзі, ви будете бігати. Я розумію, що в мене і про фьючерси канал, і про спот. Я, так скажемо, совміщаю це все. Но я не буду, ще раз наголошую, що буду тисячу раз на цьому наголошувати. Ви торгуєте, я торгую, надіюсь, і ви торгуєте, ви мене почуєте мої слова. Ви торг-, маєте торгувати на десять-п'ятнадцять процентів від свого основного депозиту. Максимум. Максимум на десять-п'ятнадцять процентів. Це максимум, краще десять. десять процентів виділяти свого депозиту на торгівлю, на фьючерси. Тобто, якщо у вас тисяча доларів, сто доларів виділили собі на фьючерси і бавитесь собі тут.
Хто заходить, підписується на мій канал, можна непогано заробити, так скажемо, но е, в більшості випадків, якщо хтось сам торгує на початках, він зливає свій депозит повністю. Повністю зливає, заходить з великими плечами, не розуміє, що таке ті плечі роблять, для чого взагалі ті плечі. Дивиться, що блогери заходять там з сороковим плечем, ну вони не розуміють, на яку суму вони зайшли в ту позицію. Вони думають, що вони заходять, як завжди, на, майже на всю котлету, як хом'як, на всю котлету заходить там на, майже на сто процентів, бере там, блін, соти, там, сорокове плече, хай буде вже трошки більш опит, сорокове плече, і він думає, що він на цьому заробить, і все, він красаво полетить. Його просто ліквідує його в позицію, а якщо він стоп поставив, це ще досить непогано, він забирає біржа п'ятдесят процентів його позиції, баланс п'ятдесят доларів, потім ще раз заходить, двадцять п'ять доларів і зливає повністю все, бо вже без стопа заходить. Тому, друзі, не торгуйте на фьючах з великими а плечами, якщо ви не розумієте, і не на всю суму від свого депозиту. Закиньте, купіть на спот, купіть Аваксу, купіть собі Солани. У мене є відео, погортайте вниз, там є криптопортфелі, три частини з хардкепи, так скажемо, високий риск, менший риск і найменший риск. Погортайте, пошукайте, в мене є на каналі практично останні, самі, так скажемо, перші відео мої. Подивіться і зрозумійте те, що зараз я сижу чилю, я хоч і на фьючах заробляю, но деколи є моменти, що і програю на фьючах. Нічого страшного, но з риск-менеджментом досить непогано все виходить. Но основа це спот. Я закупляюсь на спот, я з фьючів вивожу на спот, і я закупляюсь на спот і чекаю в довгосрок. Тому, друзі, кому сподобалось це відео, не забуваємо, як завжди, вліпити йому лайкос, підписатись на цей канал, написати якийсь комент, підписатись, звичайно ж, на телеграм-канал, на ньому виходять самі актуальні новини і мої точки входу в позицію. Друзі, якщо б ви зайшли зараз, підписались на мій телеграм-канал, зараз непоганий би заробили профіт. Тому, друзі, всім профіту, всім па-па!